Слава Богу. Бог продовжив наше життя, дарував нам мирне небо, маємо прекрасний день. І давайте ми ще раз від щирого серця скажемо слава Богу. Перше місце буду читати книга Псалмів, вісімдесят дев'ятий псалом, десятий вірш. Дні літ наших у них сімдесят літ, а при силах вісімдесят літ. І гордощі їхні страждання й марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Говориться, що життя наше сімдесят літ, вісімдесят літ. І далі кінець. І тут говорить, що найкращий час страждання і марнота, бо все швидко, і ми, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Російська мова говорить трош, трошки зрозуміліше, вона говорить, і самая лучшая пора їх труд и болезнь, ибо проходят быстро, и мы летим. Життя наше коротке, і ми знаємо, що ми на цій землі, ми тут є на певний відрізок часу. Але що далі? І ми всі прекрасно знаємо, що далі нас чекає вічність. І як я на цій землі проведу своє життя, залежить, де я буду у вічності. І далі буду читати дванадцятий вірш того самого псалма, говорить: навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. І кожен особисто себе може перевірити, наскільки я набув своє серце мудре, тому що Біблія говорить, що страх Господній – початок премудрості. І пророка Ісая також записано, що каже, що, е, що страх Господній, він буде скарбом його. І сьогодні стоїть таке питання, що сьогодні в моєму житті є скарбом? Чи сьогодні мій скарб – це Ісус Христос, чи сьогодні мій скарб – це, можливо, якісь земні цілі? І я ще вернусь до цього питання, але спочатку зачитаю ще два місця зі Слова Божого. Це буде Євангелія від Матвія, шостий розділ, дев'ятнадцятий по двадцять перший вірш. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє.
Ісус говорить, що не складай скарби собі на цій землі, тому що тут їх нищить міль, і ржа, і вори підкопуються і крадуть. І, і в небі від цього користі не буде, що я тут наскладав земного собі на цій землі. Але говорить, каже, складай собі скарби на, на небі, там їх ні міль, ні ржа не нищить, і вори не підкопуються і не крадуть. І, і далі говориться, бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Якщо сьогодні мій скарб – це Ісус Христос, то моє серце, воно буде рватися, воно буде линути в небо. Але якщо сьогодні скарб, а якщо сьогодні мій скарб в моєму житті – це щось тут добу-, добути на цій землі, щось надбати для себе, для свого тіла, то користі від того не буде. І серце моє буде рватися сюди, до землі, до цього земного, щоб щось собі придбати. І далі буду ще читати ще одне місце Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, шістнадцятий вірш по двадцять перший. І він розповів їм притчу, Ісус Христос, говорячи, в одного багача гойно нива вродила була, і міркував він про себе й казав, що робити, що немає куди зібрати плодів своїх. І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра на багато років складеного. Спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік, нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тим, хто збирає для себе, а не багатіє в Бога. Ми бачимо, Ісус розповідає притчу, каже, був один багач, і дуже сильно вродила в його нива. І міркував він собі і каже, що мені зробити? І говорить, поламаю. І він говорить до себе, що робити, що немає куди зібрати плодів своїх. І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторніше построю, і позбираю туди пашню свою та весь свій достаток. Якщо так говорити, можливо, теперішнім часом, то багата людина і має, має вже достаток, можливо, на декілька десятків років, і говорить, ось ще те куплю, ще, можливо, те построю, щоб лучше було, і скажу своїй душі, душе, маєш багато добра на багато років складеного, спочивай, віддихай і насолоджуйся життям. Але Бог же до нього прорік, каже, нерозумний, нерозумна та людина, тому що ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. І так буває з тим, хто збирає для себе, а не багатіє в Бога.
І, знаєте, є один брат з України, він вже відійшов у вічність. І одного разу, десь це було декілька років назад, можливо, ви його, я думаю, дехто з вас знає, це сім'я Боришкевичів, його звати Володимир Боришкевич. І він говорить, що каже, сьогодні мені підтвердили рак легені четвертої стадії. І каже, мені тридцять п'ять років, я маю дружину, маю п'ятеро дітей. І, і каже, коли я був здоровий, то я ще мріяв щось досягнути, я думав, що я ще щось куплю, щось построю, мав якісь земні цілі. Але каже, ось зараз для мене це все не цікаве, каже. Те, що я набув з земного для в земний свій час, для мене, каже, це не цікаво. Що я, каже, зараз ціную, це, це своє життя, свою, свою сім'ю, своїх батьків і відносини з Богом. Але він говорить, каже, що, що каже, є речі, про які я не шкодую. Каже, я не шкодую про сотні проведених богослужінь. Каже, я не шкодую про, про співані пісні, про сказане проповіді. І що сьогодні є цінним для нас? Ми не знаємо, що нас чекає, коли моє життя закінчиться, я не знаю. Але я знаю, що є вічність. Ми знаємо, що є вічність, і життя так просто воно не закінчується. І я вертаюсь до того питання на початку, що сьогодні в моєму житті є скарбом. Якщо сьогодні мій скарб – це земні, земні цілі, насолоди цього життя, можливо, якісь досягнення в життя, все для мого тіла, як в цій притчі було зазначено, то просто ми повинні пам'ятати, що на цій землі їх, між, їх нищить міль і ржа, вори їх підкопуються і крадуть. І, а найгірше, що вічності, а найгірше, що вічності користі з цього не буде. Ісус одного разу сказав такі слова, Матвія шістнадцять, двадцять, двадцять шість. Яка користь людини, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить? Користі з цього немає, а для душі це вічна загибель, це вічна, це вічні муки. І ми повинні пам'ятати, що користі з цього немає, але є вічність. Але якщо сьогодні в моєму житті є, є скарбом Ісус Христос, якщо я збираю свої скарби на небі, то прийде час, яке б життя моє на цій землі не було, але воно прийде до закінчення. І я знаю, що я зустрінуся з найціннішим скарбом, я зустрінуся з Богом, я зустрінуся з тим, який одного разу прийшов на цю грішну землю, постраждав за мої гріхи, і я матиму вічне життя разом з ним. Амінь. Будемо молитися.